двадцять другого листопада землетрус магнітудою п'ять з половиною балів стався у румунській місцевості Вранча. Його відлуння відчули в українських містах. Наприклад, в Одесі чимало людей о двадцять першій тридцять вийшли на вулиці та всю ніч боялися заходити у домівки.
У меня, когда спросил у еще нескольких людей, короче.
Перелякані мешканці виклали в інтернет відео, де зафіксовано поштовхи. На роликах видно, як тряслися люстри, падали книги та інші речі. А ось цей запис набрав майже чотириста тисяч переглядів. На ньому чоловік під час сильних поштовхів навіть упав зі стільчика. Землетрус в Одесі оцінюється коливанням у чотири-п'ять балів. Поштовхи відчули також жителі інших міст і навіть у столиці. Хоча тут магнітуда була всього два бали. Геофізик Олександр Кензера зазначає, що таке могло трапитися через будову помешкань невідповідну нормам сейсмічної безпеки.
Більшість людей, які відчували цей землетрус, знаходились на високих поверхах будинків. Ці будинки, по всій видимості, попадали в резонанс з коливаннями і заставляли сильніше коливатись ніж верх будинку, ніж низ будинку.
І якщо в Києві максимальна можлива магнітуда землетрусу до п'яти, то в Одесі вона може сягати позначки вісім, а така сила може призвести до значних руйнацій.
Синім кольором показана п'ятибальна зона, зеленим шестибальна, жовтим семибальна і отаким рожевим восьмибальна зона. Значить, ці бали не будуть перевищені з ймовірністю дев'яносто процентів.
Щоб убезпечитися від наслідків землетрусу, слід зводити будівлі згідно з параметрами сейсмічної безпеки. Проте зараз далеко не всі забудовники дотримуються норм навіть у зонах вищого ризику на півдні країни.
У нас поки що це не є обов'язковим, ну, якщо не обов'язковим, тоді всі надіються, що я побудую будинок, потім його продам, перепродам кілька разів, і те, що він не сейсмостійкий, просто ніхто не буде знати до того часу, поки будинок не зруйнується при майбутньому сильному землетрусі.
Найбільша сейсмічна загроза для України у її близькості до нестабільної місцевості Вранча. Там невеликі підземні поштовхи відбуваються постійно, але коли саме вони стануть потужними і викличуть новий землетрус, прогнозувати вкрай складно.
На даний час на, в світі не існує надійної методики передбачення часу виникнення землетрусів. Всі передбачення ґрунтуються на слідкуванні за так званими передвісниками землетрусів.
Передвісники говорять про те, що накопичилась достатньо велика сейсмічна енергія. А неможливо передбачити, чи це буде один сильний землетрус, чи буде тисячу дрібних, дрібніших землетрусів, сумарна енергія яких буде дорівнювати тому одному сильному. Ну, ясно, що ці тисячу дрібних землетрусів зафіксують лише сейсмологи, і більше ніхто не буде знати.
Насторожує, що чимало будинків по Україні зрезонували навіть на мінімальні коливання в один-два бали. Тож, якби сила поштовхів була потужнішою, імовірні пошкодження могли б стати більшими. Для того, аби визначити це, потрібні додаткові дослідження.
Ясно, що така подія, яка відбулася кілька днів тому назад, двадцять другого числа, ну, вона дійсно цікавить всіх. Вона справді підкреслює, які з тих будинків, в принципі, можуть коливати ще сильніше при більш сильних сейсмічних подіях. На даний час гроші потрібно виділяти на вивчення реальної сейсмічної небезпеки і з її врахуванням проєктування і будівництво будинків і інших споруд такими, щоб вони не були зруйновані при максимально можливих впливах в даному конкретному місці.
Не зайвим також буде повторити правила того, як діяти під час землетрусів. Спеціалісти Ем Ен Ес радять ні за яких обставин не панікувати. Якщо ви проживаєте на низьких поверхах, бажано вийти на вулицю та відійти якомога далі від стовпів, дерев та будівель. Якщо ваша оселя вище п'ятого поверху і ви не можете швидко спуститися, краще залишитися у квартирі.
Знаходитися або в двірному прийомі, який знаходиться у капітальній стіні. Якщо людина не знає, що, де знаходиться в неї вдома капітальна стіна, краще сховатися або під столом, або під ліжком, закрити голову руками і чекати, поки пройде землетрус.
Проте в Україні вірогідність сильних землетрусів залишається відносно низькою. Ми перебуваємо на самому краю сейсмічно активного пояса, а паніка щодо можливості повторення більш потужних поштовхів, як вважають вчені, аж занадто перебільшена.